З вами суддя Полікарп. І сьогодні я буду ще раз пускати самольотик, друга частина. Вот, я взяв отакий от альбом. Зараз я дістану одну вещичку. Дивіться. Це листок. І зараз я зроблю літак і пущу його. Це буде незабуваємий день. Зараз я от я вже взяв лист, сяду і буду робити зараз. Так. Вот лист. Отак робимо. Він просто полетів, от тоді в прошлій частині він полетів аж в ялину. Аж в ялину полетів, навіть не сказав. О, зараз рівний буде літак. Так. Угу. Сантиметри, міліметри. Робимо далі отак. І будемо пускати. Опа! Все. Лишився останній штрих. Це не звертати увагу, що зараз. Угу. І так тільки підправити. Літачок у нас готовий. Пішли запускати. Юху! Ну, зараз я пробую вище запустити, значить він має кудись далі улетіти. І сильніше я його запущу. От, і. Ви бачили, куди він попав. Він завжди отак вниз летів.